Добрий день!
Dobrý den.
Вітаю, любі українці! І сьогодні знову для вас уроки чеської розмовної мови для українців. Темою сьогоднішнього уроку буде
Jídlo, kuchyň a restaurace.
їжа, кухня та ресторан. Зараз нас чекає дуже апетитна тема – їжа, кухня та ресторан. Ці слова також не важкі, тому я кажу чехи, йдемо на то. Отже, прийоми їжі протягом дня. Jídla dne.
Jídla dne.
Сніданок. Snídaně.
Snídaně.
Обід. Oběd.
Oběd.
Вечеря. Večeře.
Večeře.
Перекус. Svačina.
Svačina.
Переходимо до типових страв. Найулюбленішим гарніром в Чехів для чехів є картопля, а також кнедлики. Є то так? Мати раді кнедлики?
Máte rádi knedlíky?
Отже, типові страви. Типіцька їдла.
Typická jídla.
Свинина, maso vepřové.
Vepřové maso.
Яловичина, hovězí maso.
Hovězí maso.
Курка, kuřecí maso.
Kuřecí maso.
Риба, ryba.
Ryba.
Сосиска, скажемо, párek.
Párek.
Дуже популярною стравою швидкого перекусу є párek в роглику.
Párek v rohlíku.
Знову ж, кнедлики, скажемо кнедлик.
Knedlík.
Соус, скажемо омачка.
Omáčka.
Картопля фрі буде по-чеськи hranolky.
Hranolky.
Зараз переходимо до кухонного приладдя. В чеській мові ми скажемо vybavení kuchyně.
Vybavení kuchyně.
Отже, ніж, nůž,
Nůž.
вилка, vidlička,
Vidlička.
Ложка, lžíce.
Lžíce.
Тарілка, talíř.
Talíř.
Склянка, sklenička.
Sklenička.
Чашка, šálek.
Šálek.
Миска, miska.
Miska.
Чайник на чеській буде konvice.
Konvice.
Зараз переходимо до основних продуктів, а також до спецій. Основні продукти на чеській мові скажемо základní potraviny.
Základní potraviny.
Деякі назви дуже подібні до українських. Сіль – sůl.
Sůl.
Перець – pepř.
Pepř.
Олія – olej.
Olej.
Масло – máslo.
Máslo.
Цукор – cukr.
Cukr.
Мука – mouka.
Mouka.
Молоко – mléko.
Mléko.
Яйце – vejce.
Vejce.
Макарони – těstoviny.
Těstoviny.
В Чехії дуже популярний салат, називається тістовіновий салат.
Těstovinový salát.
Продовжуємо. Отже, рис – rýže.
Rýže.
Оцет – ocet.
Ocet.
Хліб – chleba.
Chleba.
Круасан – rohlík.
Rohlík.
Булка – houska.
Houska.
Салямі – salám.
Salám.
Шинка, також подібне, šunka.
Šunka.
Сир – sýr.
Sýr.
Чехи, коли фотографуються, то вони часто говорять сир. Переходимо до смачних десертів. Десерти в чеській мові буде sladká jídla.
Sladká jídla.
Отже, торт, колач,
Koláč.
булочка, бухта,
Buchta.
печиво, сушенки,
Sušenky.
цукерки, бонбони.
Bonbony.
Хочу зауважити одне цікаве слово. В чеській мові слово печиво означає хлібобулочні вироби. У нас в українській мові це означає печиво, як солодке, як десерт. В чеській мові то скажеться сушенки.
Sušenky.
Вирази на тему їжа, кухня та ресторан можемо розділити до двох типів: коли ми вдома і коли ми в ресторані. Також вдома по-чеськи скажемо дома.
Doma.
Де є сіль? Kde je sůl?
Kde je sůl?
На столі. На столе.
Na stole.
У шафі. Ve skřínce.
Ve skříňce.
Немає. Потрібно купити. Nemáme. Musím koupit.
Nemáme. Musím koupit.
Можна мені ложку, будь ласка? Můžu dostat lžíci, prosím?
Můžu dostat lžíci, prosím?
Це дуже добре. Je to moc dobře. Vynikající.
Je to moc dobré. Vynikající.
В Чехії, якщо ви хочете зробити комплімент господині, то дуже часто говориться слово «vynikající».
Vynikající.
Наступне. Мені смакує. Chutná mi to.
Chutná mi to.
Мені не смакує. Nechutná mi to.
Nechutná mi to.
Наступні вирази будуть стосуватися ресторану. Также в ресторані ми скажемо в restauraci.
V restauraci.
Доброго дня! Я буду стейк з картопляним салатом і колою. Dobrý den! Dám si řízek s bramborovým salátem a s kolou.
Dobrý den. Dám si řízek s bramborovým salátem a s kolou.
Рахунок, будь ласка. Účet, prosím.
Účet, prosím.
Все добре. Означає, що я залишаю чайові. То є добрі. Nechávám spropitné.
To je dobrý, nechávám spropitné.
Офіціант, скажімо, číšník.
Číšník.
В Чехії є дуже некультурно звертатися до офіціанта чішнік.
Číšník.
Ліпше подати якийсь знак рукою, щоб вас обслужили. І наша сьогоднішня порада звучить так. Старайтеся слухати щонайбільше чеську мову. Це означає, що включайте музику, радіо. Наша пам'ять прекрасно працює, коли ми слухаємо музику. Тому використайте цю можливість для вивчення чеської мови і для будь-якої якої іншої мови. Неважливо, де ви знаходитесь, чи ви їдете в машині, чи ви займаєтеся спортом. Включіть YouTube чи Spotify, включіть собі там чеські пісні, можете знайти до того і текст, і ви побачите, як швидко і з задоволенням ви будете вчити мову. Будьте здорові і вчіть чеську з задоволенням. Дякуємо за увагу. Mějte se!
Mějte se hezky, naschle.